В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нова ворожа атака по Нікопольському району, ліквідація наслідків обстрілів, життя місцевих мешканців в умовах активних бойових дій. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Поранений чоловік, понівечені будинки та соціальна інфраструктура. Російські окупаційні війська усю ніч гатили по Нікопольському району. 5 разів били з градів та важкої артилерії. Найбільше дісталося Нікополю. Про чергову ніч з тривогами та обстрілами дивіться далі.
Російські окупаційні війська усю ніч тероризували Нікопольщину градами і важкою артилерією. Найбільше постраждав Нікополь. Під час обстрілу був важко поранений місцевий мешканець. Нині він у лікарні і йому потрібна донорська кров.
Надійшов до нас чоловік 59 років, в дуже важкому стані. Зараз він перебуває в відділенні реанімації, пошкодження у нього тулуба та кінцівок, дуже великі рани, але стабілізувався стан на сьогоднішній день. На цей час його життю нічого не загрожує.
У Нікополі через російські атаки понівечено 10 багатоповерхівок та 26 приватних будинків, 5 господарчих споруд.
Від російських снарядів в одному приватному будинку виникла пожежа. Вогонь приборкували 7 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
Це одна з багатоповерхівок, яка зазнала руйнувань внаслідок нічної атаки. Снаряд влетів у квартиру на третьому поверсі та пробив перекриття аж до першого.
В одной квартире не осталось ничего, а там тоже серьезные. Три квартиры серьезно пострадали. Там потолков нету, там нету пола, там в одной квартире даже ни ванны, ни туалета, ничего нету, потому что влетел снаряд в третий этаж и опустился на первый этаж. Поэтому очень серьезно все. А в остальных подъездах очень много выбитых окон.
Постраждали від російських снарядів і сусідні будинки. Ударною хвилею у оселях людей вибило вікна.
Ніч пройшла у страху, у жахітті, бо було два прильоти. Перший ми так ще видержали прильот, а другий, звісно, вже не витримали вікна. Ну, далі вже не спали, бо було дуже гучно і було дуже страшно. А другий прильот, це вже попала ракета, мабуть, до нас на подвір'я і в наші будинки.
Російські снаряди пошкодили також лікарню, дитячий садок, ринок, музей. Зачепило й фабрику, дитячий розважальний центр, три магазини, пошту та собор. У храм прилітає вже не вперше.
Этой ночью прилет был возле Святых Врат, и пострадало здание просфорни.
Торец здания, газопровод пострадал, оборудование, которое находится внутри просворни, и ограждение, то есть плита, ограждение нашего собора.
А це будинок, який знаходиться поряд із собором. В нього прилітає уже вчетверте. Цього разу ворожий снаряд пробив дах на п'ятому поверсі. Дуже постраждала квартира пана Юрія. Чоловік каже, цієї ночі він дивом врятувався.
Я притримувався правил двох стін та знаходився у коридорі, спав. Ну а коли почув, перші були прильоти градів, то я проснувся, а декілька там хвилин по тому, то почув, що щось на мене сипеться, щось летить. Ну, я чудом якось вилетів з хати і був вже на лестничній клітці. А коли откашлявся, то заглянув в хату, я ужаснувся, пробило дах, я на п'ятому поверсі живу. І все посипалося.
В Марганецькій громаді загарбники поцілили по береговій лінії. На щастя, люди не постраждали. Нині правоохоронці збирають речові докази та документують наслідки обстрілів району. За зібраними матеріалами відкрито кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Українські фахівці відновили на ЗАЕС роботу високовольтної лінії зв'язку «Дніпровська». Тож живлення власних потреб станції знову здійснюється від енергосистеми України. Про це повідомляє «Енергоатом». Нагадаємо, 12 жовтня внаслідок ракетного обстрілу російськими військами лінія зв'язку аварійно відімкнулася, після чого відбулося повне знеструмлення ЗАЕС із запуском резервних дизель-генераторів. Завдяки мужності і професіоналізму українських атомників негативного розвитку подій вкотре вдалося уникнути. Однак російські військові продовжують обстріли найбільшої в Європі атомної станції та супутньої енергетичної інфраструктури, знову і знову наближаючи світ до ядерної та радіаційної катастрофи. На платформі «Дія. Цифрова освіта» вийшов новий навчальний курс про правила безпеки в умовах війни. Він доступний і для мешканців Дніпропетровщини. Що робити під час обстрілів, як облаштувати укриття та оберегти близьких? Відповіді у серіалі «У безпеці». Він містить 13 коротких відеороликів, кожен тривалістю від 6 до 15 хвилин. У них про те, як облаштувати укриття і підготувати житло на час відсутності, як дотримуватися протимінної безпеки і вижити в облозі. Окремий урок про психологічні прийоми для заспокоєння. Остання серія присвячена інформаційній гігієні та кібербезпеці. Щоб переглянути усі серії, необхідно зареєструватися на платформі «Дія. Цифрова освіта». Це безплатно. Наприкінці кожного ролику простий тест. Далі фінальне опитування. Після проходження курсу учасники отримують сертифікат. Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, уникайте відкритих територій та місць масових скупчень. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Правда і перемога за нами. Бережіть себе та до зустрічі.